На початок повномасштабного вторгнення я перебував в Угорщині. Працював на заводі, де виготовляли телевізори. І 24-го зранку я приїхав на роботу, і наш начальник цеху почав ходити і роздавати нам листівки. Листівки з таким текстом, що у зв'язку з таким-то, таким-то станом введення Росією військ на територію України закликаємо вас залишатись тут на роботі, щоб зберегти ваше життя і здоров'я. Я в той же день на обідній перерві написав заяву на звільнення. В мене тут проживає дочка, в мене тут сім'я. Я перетнув кордон і 2 березня я вже був вдома. 3-го пішов у воєнкомат. Заїжджаючи на Донбас, в Донецьку область, потрапляючи в будь-який населений пункт, будь чи це мале місто, чи місто побільше, ви зразу побачите, що зруйновані саме цивільні будівлі, тобто школи, садочки, магазини. Багато обстрілів приходиться, де зазвичай скупчення людей, тобто ринки, великі супермаркети і решта. Запам'яталось мені саме більше їхні штурми, тому що штурми могли бути до 5 і більше разів на день. Тобто середніми групами по 5-7 чоловік вони лізли, штурми відбивались, вони несли втрати, але це нічого не допомагало. Тобто понесли втрати, година перекуру в них і так само. Ну і плюс на протязі, певно, тижня, може й більше, щодня виїжджало 2 танка і БМП-3. Тобто, коли ми знаходились в будівлі, да, вони виїжджали впритул буквально 25-30 метрів і просто розбирали будівлі. Доки з п'ятиповерхової будівлі залишався лише фундамент і куча строїтельного мусора. Тобто, під час одного дня, коли відбувались такі активні штурмові дії наших позицій, ну, вдавалося знищувати і до двох-трьох десятків ворога за день. Хотів би закликати всіх чоловіків, які зараз знаходяться за кордоном, не бути байдужими, не ховатися від цього, тому що рано чи пізно війна застане і вас. Ви тут народилися, тут ваші домівки, тут виростали ваші батьки, бабусі, дідусі. В майбутньому ви завжди схочете повернутися додому, бо працюючи за кордоном сам, я дуже, дуже сильно скучав за домівкою, за своїми рідними. Не стійте осторонь і долучайтесь, долучайтесь до Збройних сил, тому що разом ми переможемо.